На Трухановому острові цього літа з'явився дитячий табір, який по-особливому зарекомендував себе.
Це може бути острів відродження духовності України. І що тут головне, що відроджуються казацькі традиції. Не те казаки, що там бляхами там обвішають і кажуть, що ми казаки. А казаки, бери це і працюй. Бачите, казанок варять вже. Тут нема ні політики, тут нема ніяких релігійних поглядів, тут нема ніяких партій, є єдине. Те, що єдина Україна і єдиний прапор, це український. <laughs> Можеш ти бути любої нації, але є залізне правило. Україна – це перш за все.
На лісовій кухні господарі готують святковий куліш, а у лісовому концертному залі збираються гості, яких вітає духовий оркестр професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. За декілька хвилин тут відбудеться урочисте закриття літнього табору «Труханівська січ». А поки гості збираються, дізнаємося про табір докладніше.
Тут перебувають діти із зони АТО і не завжди українських поглядів. Це треба віддати цьому правду. І, безумовно, те, що роблять волонтери в цьому таборі, це насамперед прививка від сепаратизму молодим людям. Тому, безумовно, це державницька справа і, безумовно, тут закладаються основи патріотизму тих людей, які його, можливо, і не мали молодих. І приїхали до нас, до Києва, із східних регіонів України.
Життєдіяльність табору підтримували волонтерські організації та студенти київських навчальних закладів. Всі вони сьогодні тут, на урочистому закритті літнього сезону, де їх вітає концертом заслужений академічний ансамбль пісні та танцю Збройних сил України. Перше слово ведуча концерту Оксана Антонюк надала голові Всеукраїнського громадського об'єднання «Коло медіа» Миколі Бондарю.
Добрий вечір, шановна громада. Випадкових людей тут немає. Фактично є ті, хто допомагали організувати, бо не організовував це не Микола, ні ще хтось, а тільки спільно всі разом ми змогли організувати те, що тут відбувалося, наповнити змістом. Тому я всім, користуючись нагодою, дякую. Шановна громада, до нас приєдналися хлопці, які знаходяться в госпіталях, поранені, тому я прошу привітати їх. Вітаємо вас, наші захисники, на Труханівській Січі. Щира вам подяка. Подяка і від дітей, які тут перебували, подяка від волонтерів, які тут зараз є. І ми маємо надію, що чим зможемо, тим будемо допомагати вам і далі. Дякую вам.
Почесні гості урочистостей бажали миру та злагоди в нашій країні.
Я хотів би сказати, що разом ми сила, в єдності наша сила. Хочу побажати кожному особисто родинного щастя, добра і міцності нашій державі.
Загалом же захід ставав незабутнім та неповторним з кожним звуком, нотою патріотичних, народних та естрадних пісень. Тут було місце для гумору і танців, всі підспівували і навіть підсвистували. Просто кажучи, все склалося як треба. Спасибі заслуженому академічному ансамблю пісні та танцю Збройних сил України та його керівнику Дмитру Антонюку за створення справжнього свята на лісовій галявині.
Там жила колись моя сопілка, солов'їний свист, кленова гілка.
Наприкінці урочистого дійства були і нагороди. Це пам'ятні гільзи, доставлені із гарячих точок, розмальовані дітьми табору.
Ну а теперь это место, ну, как и эта страна, наверное, невозможно без такого понятия, как волонтер. Потому что, не знаю, на что рассчитывал наш северный сосед, но явно не на то, что огромное количество людей сойдет с ума и начнет вот в сумасшедшем каком-то виде работать на свою страну. Значит, у нас, к счастью, огромное количество друзей. Это батальон Сен, вот, два патрона всех. Это
Насправді є частина хлопців, які воюють, я вже говорив, які були тут інструкторами, вони зараз знаходяться на передовій. Є волонтери, яких сьогодні з нами нема тут, тому що вони по дорозі або туди, або там, або по дорозі звітом. Тому насправді ми привітали тих, хто був, а решті ми передамо ці привітання.
ребята, которые из госпиталя. На самом деле, спасибо вам огромное. Сейчас я дам
Насправді ми вам дякуємо, тому що ви своїм здоров'ям, бо одних волонтерів було б не тільки замало, а не хватило б ні на що, якби не було вас. Насправді. Тому окрема вам подяка. Я привітаю вас, я маю надію, що ви не образитесь нашому такому подарунку.
Ось таким було закриття сезону. А як же все розпочиналось і що буде далі, запитуємо в Олега Ворошиловського.
То, что вы видели здесь сегодня, это на самом деле просто личные вклады каждого из участников. Их не так много. Очень немногие нам согласились помочь. Кто-то помог просто разово, за это им тоже спасибо. Кто-то взялся за нас плотно и основательно. Как тот же Николаенко Станислав Николаевич, спасибо ему огромное. Его реакция была просто потрясающая. Да я детей не накормлю, елки-палки. И на этом аграрный университет взял над нами патронат. Большое им спасибо за это. Более того, прошли практику студенты двух факультетов на базе нашего лагеря. Эта идея имеет очень важное значение. Дело в том, что господин Кличко в свое время утверждал, что Труханов остров должен принадлежать исключительно детям, исключительно семейному отдыху. Возникла простая идея, с которой, собственно, мы обратились к нашему уважаемому мэру. Можем ли мы здесь разместить вот такой вот волонтерский лагерь? Он поддержал эту идею, надо отдать должное. Спасибо ему за это огромное. Мы получили дозвіл на тимчасове розташування. И сегодня родилась уже более глобальная идея объединения усилий между спілкой ректорів Киевщины, тобто сегодня как раз выступал Петро Моисеевич Куликов именно с этой идеей, для того, чтобы объединить волонтерские движения, объединить военно-патриотическое воспитание, объединить работу студентов на практикантов, а также дать возможность привести остров в порядок, убрать отсюда всякие наливайки, сделать это действительно местом детского отдыха. Вот такие документы в ближайшее время будут поданы в городскую администрацию уже от спілки ректорів Киевского региона. Я думаю, это будет иметь свой вес, потому что это огромные структуры с огромной численностью студентов, и каждому найдется здесь применение, естественно. И ветеринарам будут ухаживать за лошадями, и агрономам, извините, и психиатры нам будут нужны, потому что это может быть еще и прекрасной точкой реабилитации не только детей, но и тех, кто возвращается из АТО. Об этом, к сожалению, сегодня мало кто думает, мало кто делает что-либо действительное. Поэтому я думаю, что вот здесь может на Трухановской Сечи образоваться вот такое новое явление. Спасибо.
А табір продовжує свою роботу, тільки вже в осінньому сезоні.